Зрозумійте, проблема Путіна не на день, не на два, це на роки. Роки він буде вести торгову війну з Україною, підриваючи Схід економічно, викликаючи соціальні бунти. Роками він буде засилати диверсійні загони, якщо не в Слов'янськ, то в Харцизьк, в Сєвєродонецьк чи Луганськ. І ми маємо навчитися цьому протидіяти і в цьому передовому окопі жити, захищаючи свою країну. Як це можна зробити? Консенсусом нації, яка не ділиться ні на мови, ні на релігії, ні на культури, ні на історичну, ну, пам'ять або оцінку історії. Наприклад, сьогодні скажу на запитання, якщо завтра війна, ми повинні перемогти в першому турі президентських виборів. Не Тимошенко-Порошенко, не Порошенко-Тимошенко, а той один, хто переможе Путіна. Бо план Путіна – зірвати президентські вибори. Якщо в другий тур вийде Тимошенко і Порошенко, схід України отримає сигнал: наших там немає, не йдемо на вибори. Не йдемо на вибори, нелегітимна влада. Нелегітимна влада – продовження цієї свістопляски і хаосу, який влаштовує Кремль. Тому вибори мають відбутися в один тур, і ми близькі до такої консолідації.
Савик, ну посмотрите, у нас.
У дві тисячі п'ятому, я закінчую, Нестор, у дві тисячі п'ятому році ми зробили ту помилку, яку сьогодні знову через десять років знову демократи можуть повторити. Цапатись між собою, боротися між собою замість того, щоб а. домовитися про співпрацю між демократичними силами, б. очистити своє корумповане оточення в обох таборах, в. публічно запросити східні еліти, непричетні до кривавих злочинів Януковича, до спільного будівництва спільної країни. Якщо ми це зробимо, перемагаємо в першому турі і перемагаємо Путіна. От моє слово.